Нехай молитвами Пресвятої Діви Марії Господь умиротворить людей, щоб перестали воювати, вбивати нас, щоб запанував на нашій землі мир, і щоб запанував мир і на святій землі, тому що скрізь Бог створив людей не для того, щоб ми воювали один з одним, а для того, щоб ми жили в мирі, в злагоді і любові один з одним. І де би війна не проходила, чи в Україні, чи на святій землі, чи в якомусь іншому місці, це є язва, як вогонь, який може бути на руці горіти, може на нозі горіти, на спині, на груді. Неважно, де він горить, все тіло страждає. Так і коли війна є між людьми, то вона може бути локалізована в одному місці, а все людство від цієї війни страждає. Щоб Матір Божа благословила землю нашу миром. Амінь.